Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні третє листопада. Отримала останню вже в цьому сезоні посилку з трояндами від розплідника Мір Роз. Так як у нас ще доволі тепло днем, то вирішила дозамовити ще декілька сортів, на які дивилася. Це є новинки Тантау. І ось я вирішила їх ще дозамовити. Це дві трояндочки, а загалом прийшло мені дев'ять троянд, з яких декілька чайно-гібридних, декілька паркових, одна патіо мініатюрка і три плетисті сорти. Так от, із-за якої троянди я замовила цю посилку. Це Circle of Life. Це є е, нащадок від славнозвісної трояндочки Хансенштадт Росток. Е, її мама чи тато, хтось там був у неї в генах. Цей Circle of Life перекладається як круговорот життя. Е, насичено такий, такий медово-янтарний кольор в даної трояндочки, е, рясно-квітучий сорт, е, гарненький, рясний. Ще відомий під другою назвою, був представлений у Швейцарії під назвою Матільда Аліса. Це друга назва даної трояндочки. Дуже гарненький саджанець. Так. Є ще така пісня Елтона Джона, яка використовувалася у фільмі «Король Лев», і мультик такий там є про Сімбу. Ось така трояндочка. Так, і ще одна із новинок Тантау – це Love Letter. Це чайно-гібридний сорт, перекладається як любовне послання. Насичено такий малиново-вишневий колір даної трояндочки, невисока для переднього плану, також рясно квітучий, гарний сорт. Непоганий саджанець. Так, наступна трояндочка це є Джулія. Це є також чайно-гібридний сорт, це троянда біколор, такий біло-вишневий в неї е, е, край. Гарненький саджанець. Так, наступна Сьюзен Хемпшир. Це відома, є така Письменниця, яка також була заядлою такою садівницею, на честь неї названа дана трояндочка. Наступний це є Кельнер Флора. Це є кордесівська, якщо не помиляюсь, троянда дві тисячі тринадцятого чи якого там року. Е, гарна велика запашна квітка, може досягати п'ятнадцяти сантиметрів, але вона для заднього плану, так як досягає висоти, може досягати метр п'ятдесят. Також рясно квітучий сорт, гарна запашна, велика густомахрова квітка. Сорт це є патіотрояндочка Flower Power. Така манюнька до п'ятдесяти сантиметрів, рожево, більш тако до абрикосово-персикового, слабенький такий рожевий, гарненька квіточка. Так, тепер плетистий і в п'єже плетиста. Є чайно-гібридний сорт такий і в п'єже, це цей трошки такий саджанець. Мені не дуже подобається ось цей зріз. Такий якийсь темнувата ця гілочка. Наступний це є Red Flame, це є плетиста троянда. Е, я її замовила, тому що в мене там біля троянди Фламентанс висвободилося місце, і я посажу до неї, так як Фламентанс квітує одне квітування в неї, а цей даний сорт квітує протягом усього сезону. Рішила замовити і посадити до неї. І ще один сорт – це плетистий наранга. Бачила одного китайського трояндаря, мені дуже сподобалось, так як на картинці ну, не передає всієї краси цієї троянди. Ось така розпаковка. Всім бажаю миру, добра і процвітання.